Книга – найкращий подарунок. Шкільна бібліотека села Верхній Струтин поповнилася добіркою сучасної літератури. Проблема застарілих книжкових фондів особливо актуальна у сільських книгозбірнях. Якщо підручниками та навчальними посібниками школярі бодай якось забезпечені, то про новеньку художню літературу доводиться лише мріяти. Бібліотечні фонди не оновлювалися тут роками.
Література ще з тих далеких часів, ті оповідання з радянського періоду. А щось нового ми мало що мали. Оце, що нам подавали, це буквально наші проблеми не вирішували. Хоч діти, незважаючи на те, що є і телебачення, що є і комп'ютери, йдуть в бібліотеку, хочуть читати, перебирають стару літературу.
Сучасні енциклопедії, хрестоматії та зарубіжна література, декілька десятків книг до сільської бібліотеки привіз меценат Володимир Грабовецький. Благодійник переконаний, книга – невичерпне джерело знань, особливо для сільських школярів.
Скільки би часу не пройшло, мудрість, яка закладена у книзі, вона завжди залишається у книзі. Сучасні технології, комп'ютер, ноутбуки не завжди дозволяють мати до них доступ, особливо у сільській місцевості. Тому таке джерело, як книга, воно завжди буде тут незамінним.
Окрім любові до книги, молодому поколінню варто прививати також любов до спорту. Відтак не обійшлося і без спортивного інвентаря – м'ячі, скакалки та гімнастичні кільця. Такий подарунок мецената, переконані керівники школи, стане в нагоді, коли вони врешті відкриють сучасну спортивну залу.